Доброго ранку, виноградарі-любителі. Сьогодні 9 вересня 2022 року, Городище Черкаської області. Хочу показати вам друге плодоношення перепривитого куща гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Находка Калугіна». Або зараз її називають «Находка», просто «Находка». Як я вже й казав, це друге плодоношення куща. Перепривитий був кущ Голдфінгера цією формою. В минулому році було близько 10 гроночок. Показав стабільність опилення, непогану гронку, непогану ягоду. В цьому році підтверджує свої, скажімо так, характеристики. Добрав ще більшої грони. Врожайність вражає. Ягода, ну, скажімо так, нормального кольору, товарної форми, пальчикова ягідка, гармонійного смаку. Так, ось ви бачите, це ще трошки є на протилежній шпалері, площині. Вже на два базарі вирізалася ця сторона менш освітлена, протилежна більше з сонцем, там різалась. Тут ще поки що залишив набирати цукру і кольору. Грони вагою, ну, за кілограм, в основному за кілограм. Тягне, ось дивіться, дві на пагін. Нормально все. Витягує. Нормальний по розвитку пагін. Лоза пішла на визрівання. Тобто бачу поки що одні плюси, але є і мінус. Як на мене, він то невеликий, для когось може й більший. Значить, що в мінусах? В мінусах те, що ягода слабо держиться на плодоніжці. І при транспортуванні або при зрізі, при транспортуванні в ящику ягоди буває, що осипаються. Ну як, не критично, але осипаються. Тобто треба акуратно з ним поводитися. Це така сама проблема, як і у Алвіки. Ну, так як мені недалеко до ринку, то мене влаштовує цей недолік в осипанні. Хочу вам показати розмірні характеристики вагові цієї гібридної форми.
Ось такі ягоди, дивіться. Хороші ягідки такі. Колір, скажімо так, він не фіолетовий, не синьовий, він більше бордовий, темно-бордовий і бордовий. Дивіться. 16 грам. Майже 17. І ця також майже 17. Невеличка біленька кайомочка, ягодка з підхрустом, соковито м'ясиста, більше соковита. Що ще по цій формі? Значить, одні з важливих, на мою думку, характеристик — це те, що ягода не тріщить від великої кількості опадів, стійко переносить, скажімо так, всі ці наші виноградні незгоди погодні. Осою шершнями не роз'їдається, що також по сьогоднішньому році немаловажно. Тобто не псується зовнішній вид грони, немає мошкари, немає оси після шершнів. Тобто все дуже добре. Ось те, що ви бачите, а це наслідки градобоїн на ягоді. Воно підсохло, підсушилося, не зіпсувалася ягода, не потекла. Тобто, отак. Мене в моїх умовах ця форма повністю влаштовує. На свій ранній термін врожайна, красива пальчикова ягода. Ось така форма Віктора Михайловича Калугіна «Находка». Всім до побачення, дякую, всім здоров'я.